Підводимо підсумки. З Новою поштою мати діло — це просто супер, я вам скажу. Значить, була у мене наложка. Наложку я відправляю тільки тим людям, з якими я вже співпрацюю і які мене просять, що відправ мені, бо там якісь у мене нюанси. Без проблем відправляю. Дивіться, я відправила, була сума там, ну, 300 гривень, скаже, ну, це що не скаже, як хочете. І я не приходила, мабуть, тиждень, да, 7 днів там було. Сьогодні яке 27, да, 20 числа мені клієнт, ну, на пошті заплатила. І я не приходила, і там був збой в Новій пошті, що воно мало на карточку я не могла його оформити, тільки на відділення. І, значить, я забулася за них, <laughs> так воно було. Потім мені приходив в Новій пошті, що грошовий переказ видано. Думаю, блін, куди ж видано, я ж нічого не отримала. Я тільки що була відправляла ці суничку, в мене 10 штук, 250 гривень, хто хоче, без вуса. І, значить, дивлюся, а ці кошти з відділення просто перевелися в NovaPay. З Новою поштою просто шикарно працювати. Я вам кажу, так класно все, все хорошо, все швидко, якісно. І, ну, все круто. Коротше, в мене навіть слова немає. Тому користуйтеся Новою поштою, буде вам щастя. А бажаєте замовити мої рослинки, пишіть в особисті повідомлення.